Має дуже такий тернистий шлях. І журналісти завжди вони виявляють ту правду людові, народові, соціумі, але в більшості за ту правду і платять своїм життям. Можна сказати, що приносячи себе в жертву, те, що мають знати люди, за те вони і гинуть. І в більшості ми знаємо, да, як на згадку Гонгадзе, інших журналістів, які висвітлювали ту істину, не боячись про те, що, що їх може чекати, але дійсно подібнювались до Господа Ісуса Христа. Те світло вони виявляли в словах, виявлені правді нашому українському народу. І за те ми в сьогоднішній день, творячи молитву, ми згадуємо їх цією спільною молитвою. Згадуємо їх, які залишаються в наших серцях, за яких ми постійно молимось. І можна сказати, що вони подібні до тих наших захисників і героїв, які в боротьбі за світло, за правду, за життя. Тому що також покладали своє життя, знаючи наслідки того, що про те, що вони говорили. Також і згадуємо всіх тих цивільних людей, які відійшли по потойбіччя. І ми знаємо, що наше земне життя, воно є тимчасове, воно є мінливе і крихке, як той цвіт польовий. І ніхто не знає, в який час воно може закінчитися. І тіло відмирає, земля приймає його в своє лоно, але душа відлітає в вічність. Вічність до тих небесних світлих осель. Вічна і світла пам'ять спочилим дітям Божим, тут нині нами поминаємо, всім журналістам на згадку цій скорботній заупокійній молитві. Вічна і світла пам'ять всім дітям Божим, які відійшли по потойбіччя. Вічна і світла пам'ять нашим захисникам, героям, яких зараз немає з нами в фізичному вимірі, але завжди в духовному вимірі перебувають і борються за нас, волаючи до Господа за визволення і перемогу нашої української землі.